Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами поговоримо про овес. У мене є два виробника: Nano Premium Class Чистотон овес і Чистотон овес Натурлін. Ми бачимо, на упаковочці пише тонка талія, чистий кишечник і здоровий організм. Тобто він очищає кишечник і оновлює організм, скажімо так. Що ж він містить в своєму складі? В своєму складі він містить омега три, омега шість, омега дев'ять, білки з високобальним амінокислотним складом, полісахариди, лігніни, ентеросорбенти, бета-глюкани, пектин, тирозин, флавоксиди, біотин, різні вітаміни А, Е, Д три, К, С, Б один, Б два, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять, П П, мінерали, кальцій, магній, калій, натрій, фосфор, купрум, цинк, магній, ферум та багато інших, та інші активні речовини. Тобто ми бачимо, він містить багато вітамінів та мінералів в своєму складі. А також він містить насіння льону, анісу, фенхелю, коріння кульбаби, плоди шипшини, зернівки і висівки аніса. Склад Чистотон овес від іншого виробника трішки інший. Ну, ми про нього поговоримо пізніше. Зараз ми поговоримо про цей Чистотон овес Nano Premium Class. Для чого ж його застосовувати? Його застосовують для е, того, щоб очистити кишечник. Він регулює обмінні процеси, сприяє зниженню ваги, нормалізації тиску, цукру в крові, виводить токсини, солі важких металів, знижує ризик захворювань, пов'язаних з інтоксикацією, нераціональним харчуванням. Регулярне вживання клітковини гарантує прекрасну роботу кишечника, підтримує роботу серця, печінки, підшлункової залози та легень, чисту здорову шкіру, гарний колір обличчя і зниження ваги. Крім усього іншого, клітковина допомагає значно зменшити рівень холестерину в крові. Це дозволить організму отримувати максимум користі з продуктів харчування, насичуючись вітамінами і мікроелементами. Ми бачимо, що овес, він має дуже багато хорошої позитивної дії на організм, тому його дійсно потрібно вживати.
оскільки він очищає організм і наповнює організм вітамінами та мікроелементами. Як його вживати? Дорослим по одній чайній, одній-дві чайні ложці два рази на день між прийомами їжі, або на ніч запивати водою або кефіром. Курс прийому від восьми до дванадцяти тижнів. За необхідності проводити повторення через два-три тижні. Ну, протипокази – це індивідуальна чутливість до компонентів, вагітність жінки в період лактації і діткам не можна приймати. Так, дивимося виробник, нанофармація, місто Харків. Так, ось такий овес, бачимо, подрібнений в вигляді порошку. Тепер дивимося на інший овес. Це чистотон овес, виробник натуральних продуктів Біола, місто Харків. Так, що ж містить цей овес, скажімо так? Він містить подрібнений порошок, зерен та висівок вівса, коренеплоду буряка, коріння стальнику солодки, трави сени. І містить вітаміни Б один, Б два, С, П П, бетаїн, мінерали калій, натрій, кальцій, магній, фосфор, залізо, марганець, мідь, цинк, кобальт, селен, барій, клітковина вівса, інші біологічно активні речовини, харчові волокна, білки, крохмаль, глікозиди, дубильні речовини, ефірні та жирні олії, флавоноїди, органічні кислоти, лимонна, винна, шавлева, яблучна, янтарна. Для чого його застосовувати? Рекомендовано як джерело біологічно активних речовин та пектину, сприяє нормалізації обміну речовин, функціонуванню органів шлунково-кишкового тракту та печінки, виводить з організму токсичні речовини, має загальнозміцнюючі властивості. Тобто така сама дія, як і в цього овесу, цього виробника овесу, але ми бачимо склад трішки інший, адже тут міститься трава сена, на що потрібно звернути увагу, а ми знаємо, що трава сена дуже добре допомагає при запорах. Тому саме цей чистотон овес необхідно приймати, якщо є запори, за рекомендацією лікаря, а також геморой. Як е, приймати його потрібно? По одній чайній ложці двічі на день, Між вживанням їжі, запиваючи водою або кефіром. Так само, як і тантой овес. І протипокази такі ж самі. Пам'ятаємо, що це не є лікарський засіб. Перед тим, як його приймати і чи потрібно вам його приймати, необхідно обов'язково порадитись з лікарем. Бачимо, він має дуже багато корисних речовин, вітамінів, мінералів. Дійсно допомагає очистити кишечник і наповнює наш організм вітамінами та мінералами. Тому при необхідності можете приймати. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.